Дати котам таблетку – це, мабуть, не найулюбленіше завдання пет-батьків, тому що кожен котик реагує на цю процедуру по-різному. Ви на каналі Маша і котики, і сьогодні я покажу, як це роблю я. Найскладніше в цьому, мабуть, знайти потрібного котика, тому що у них вмикається дар передбачення і вони ховаються десь, як знають, що ага, саме ти мені потрібна сьогодні. І ще зараз пошукаємо з вами Арістарха, де він? Ага, ось, наче знайти його так складно було. Пів справи зроблено, котики знайдені. Тепер переходимо до найосновнішого.
Звичайно, ви можете трошки обманути вашого котика і покласти таблетку в вкусняшку. Для цього згодиться, наприклад, соус. Він рідкий і, в принципі, там можна сховати таблетку. Ну, або ж якась м'яка паличка, я зазвичай відламую шматочок і туди всередину засовую таблетку.
Звичайно, котиків не так легко обдурити, тобто, от, наприклад, Шнобік, він розуміє, що в мене в руках його улюблений ванпік, це соус, він їх обожнює так само, як і палички, так само, як і, в принципі, все їстівне і смачне. Беру таблетку, кладу на ось цю ложку, наливаю зверху соус і зараз подивимося, чи легко обдурити Шнобіка. Спойлер – ні, тому що він, звичайно, побіг до соуса, зрозумів, що я його десь там роздаю, але з першого разу він саме таблетку не взяв, взяв він її з другого разу, але, в принципі, таким чином можна давати таблетки, і це буде менш стресово для котика, і у вас все вийде.
Арістарху сьогодні не пощастило, тому що йому я даю таблетки сьогодні моїм улюбленим способом. Так само я даю і суспензії. Ням. Але обов'язково потім погладьте котика і дайте йому якийсь смаколик за сміливість. Молодець. Ще мені потрібно сьогодні дати таблетку нявці, для неї я обрала паштетик. Можна взяти таблетку і загорнути її в кульку, ну або просто насипати невеличку кількість паштету в тарілку і непомітно сховати таблетку там.
Якщо ви ніколи не давали таблетки, то бажано подивитися, як це робить ветеринар. Якщо вам таблетки для котиків треба давати лише в моменти проглистовки, тоді також можна сходити в клініку. Але вміти таблетки, на мою думку, має кожен, у кого живе вдома котик, тому що, ну, а раптом що?
Якщо говорити про те, яким способом я користуюся найчастіше, то це саме на корінь язика я кладу таблетку, тому що мені так спокійніше, що котик дійсно її проковтнув. Маркусік, Маркусік, іди сюди. Що вона ніде не виплюнулась, не ділася і так далі. Таблетки, на жаль, мені доводиться давати часто, тому що у мене є два котика, які хворіють невиліковним захворюванням, у шнобіля і у мурнявки лейкоз, тож мені доводиться давати таблетки пожиттєво, і кожного вечора ось цю всю процедуру, про яку я говорила у відео, я повторюю. В принципі, ви можете використовувати будь-який спосіб, який вам сподобається. Головне, щоб це було менш стресово для вашого котика і для вас.